І знову ми в моєму садочку. І хочу познайомити вас сьогодні з моєю красунею, котра започаткувала мій садочок півонієвий. Це відома півонія Бартзелла. Кущичок у мене невеличкий, по тій причині, що пересаджений він був восени двадцять другого року. Хочу вам розповісти його історію. Купила я три роки тому отакий малюсінький корінець. Він був менший за олівця. Отримала, дуже ж таки мені хотілося мати жовту півонію в своєму садочку. Саме жовту. На інтернет-ресурсах знайшла я цей корінець, шукала, щоб же ж і гарний, і щоб же ж по ціні мені підходящий був. І ось виписала в незнайомого продавця, але відомого, і з надією, що прийде мені розкішний корінь. Але, як я вже вам сказала, отримала я менше за олівчик. І коли розпакувала посилку, побачила, що він такий малюсінький. Звісно, я була трошки приголомшена, але ще коли роздивилася, що він був ще й надгнивший, я зовсім втратила, втратила рівновагу і була дуже засмучена, зачистила його ножем, промила марганцівкою, залила зеленкою і посадила. Посадила, думаючи, що, мабуть, з всього зовсім нічого не вийде. Але, як ви бачите, за три роки кущик перетворився в гарненьку рослинку таку, навіть і квітучу. Через три роки навіть він і заквіт. Сьогодні на ньому вісім пуп'янків, чотири з яких один навіть уже отквіт, як ви бачите, а три ще квітують. І буде вона квітувати довго. Передували цьому дуже спекотні дні, і тому перша квіточка, яка розквітла, вона швидесенько осипалася. Хочу вам сказати, що ця півонія Бартзелла – це і то півонія, яка була виведена японським селекціонером багато років тому. Він селекційною роботою над двома е, видами півоній, трав'янистою та деревовидною, получив, як е, увінчався його, його робота увінчалась успіхом, і він вивів ось е, і то півонію.
Дуже мені вона подобається, кущик дуже гарно наростає. Я його посадила і зовсім не думала, що він так розкішно начне, почне наростати. І побачила, що сусідство з ним не дуже, так би йому мовити, підходить, то що він наростає дуже, а сусід із сусідів аж затопчує, як то кажуть. І тому я його пересадила на вільніше місце, поряд з ним тут такі в мене гарні сорти, як е, Пастелеганс, ось подивіться, яка крошечка поряд з ним. Тут і Бекабель поряд з ним, і Квіцин. Ну, буде він тут в королівському е, окруженні, так сказати. Маю надію, що він буде шикарнючим кущиком, хоч і зараз він непоганий, але ось такий. Хто має на меті завести в своєму садочку жовту півонію, то ви садіть Бартзеллу. Вона того стоїть, довго квітує, гарно стоїть у зрізі. Достойна півонія, хочу вам сказати. А зараз хочу вам показати свою красуню Сару Бернар. Ця розкішна півонія була виведена ще в тисяча дев'ятсот шостому році. Ви тільки уявіть собі, як це давно було. Французькими селекціонерами. Отримала ім'я Сара Бернар від великої актриси. Як ви розумієте, її назвали в честь великої актриси. Насправді вона дуже чудова квітка. Ви подивіться, як туго вона набита, які в неї пелюстки. Плотно-плотно складені. Дуже красива квітка. Квітує, квітування в неї середньопізнє. Розквітає вона дуже довго, розпускається в неї бутон. Але коли розквітне, то красуня неймовірна. Я сьогодні вранці йшла на роботу, то вона була закрита і нічого не предвіщало того, що на вечір вона розпуститься. Отака вона красунька. У цьому році вона підсушила свої бутони. І я знаю, чому це так случилось. Хочу пояснити і вам, що є такі правила, які треба неукоснительно, як то кажуть, соблюдати. Півонія, коли відквітне, треба її зрізати. Не потрібно ні листячко зрізати, нічого. Якщо вона у вас облітає, то ви обов'язково приберіть з куща лепестки, пелюстки, тому що під ними заводяться спори грибка ботрітікса, який дуже нехороша це болячка у півоній, дуже тяжко вона лікується, тому це так треба поводити. І Ще одне правило – це в серпні обов'язково треба слідкувати за рослинкою. Оце чого я не зробила у прошлому році, я не приділила багато їй уваги. І ось я маю такий дуже плачевний результат, що в мене, бачите, вони зовсім не засохли, але я бачу, що в кущика нема багато силов, щоб вони всі ці бутони порозкривалися. Тому я думаю, що вони будуть засушені. А до чого це я веду? Що у серпні треба приділити максимум уваги нашим півоніям, якщо ми хочемо, щоб вони рясно квітли в наступному році. Їх треба дуже гарно поливати. І поливати не дощиком, так що полили там кущичок, намочили і все. А треба так десять-п'ятнадцять літрів води вилити під кущ, щоб гарно-гарно її напоїти. Тому що саме в серпні закладаються бруньки на слідуючий рік. Ось бачите, у прошлому році такий тяжкий був для нас рік, він і зараз тяжкий, але в тому році ми такі були зовсім розбиті оцим, оцею новиною, що нас спіткала страшна новина, і не приділили квітам должної уваги. Тому я це і вам і розказую, що робіть, приділяйте їм увагу, і вони вам віддячать квітуванням, наші добрі та гарні півонії. А ось погляньте, як красиво старіє Корал Шарм, півонійка Корал Шарм. Погляньте, які бутончики є ще в неї. Ось такого коралового кольору вона була, але уже відквітає і ось має такий красивий пастельний відтінок. Любувались ми з нею довгенько, але завершується її пер-, перше квітування. Чекаємо тепер, коли розквітнуть бутони. Ось ми й познайомилися з моїм садочком. Добра вам, миру вам! Заходьте на мій канал, я буду дуже рада вас бачити.